Моя колекція поповнюється чудовими тортами з короною для справжніх королев. Сьогодні е, хочу показати ось такий торт для дівчинки десяти років. Е, недавній смак, який з'явився у моїй галереї, це е, смак малиновий Рафаело. Це тортик, над яким я працювала до півночі і ввечері, і ось така краса повітряна і дуже-дуже дуже ніжна. Я не знаю, ближче покажу. Так, що входить в смак торта? Бісквіти – це на кокосових вершках та з додаванням кокосової стружки. Далі є дві начинки, це тортик вагою два кілограми двісті грамів. Далі я поставила дві начинки, яка складається з трьох частин. Перша частина – це хрустка начинка. Це дуже така ізюминка в торті. Зараз я покажу також, підготувала собі маленький бентотортик, щоб вам показати серединку цих начинок. Далі друга начинка – це кокосовий мус. Зверху я його заляла на хрустку начинку. І ще одна начинка – це мус малиновий. Всі ці три начинки, вони наче доповнюють одна другу. І коли насправді я вже посмакувала цим тортиком, і коли насправді ти його смакуєш, не відразу відчуваєш цей, тобто залишається після смак, після смак от такого шарму цього торта. Цей торт, він говорить сам за себе. І ось, я сподіваюся, іменинниці сподобається, і мама замовниці також буде задоволена, тому що насправді дуже важлива наша турбота і любов до дітей. Хочу сказати два слова, що ми відповідальні за, за те, яке дитинство в наших дітей. І я щиро радію, що в мене такі замовники, які показують мені це, і я в них багато вчуся. І я дуже рада, що насправді любити це, це не просто сказати «я тебе люблю», це от е, поважати маленьку душу і е, слухати її, і розмовляти з нею. От я, я вклала душу в цей тортик, і я також е, радію, що я є часточка цього свята. Ось. Всім гарного дня!